Усім привіт! Кожного дня більшість киян та гостей міста користуються метрополітеном. Вони знають назви станцій, кольори гілок і навіть повторюють слова диктора. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція. Але за метушнею ми не завжди звертаємо увагу на те, що нас оточує, і тим більше не знаємо, що приховано від нашого ока. Сьогодні ми побачимо все найцікавіше, тож дивимося. Ось ми й потрапили в метрополітен. Це вид міського громадського транспорту, фактично варіант залізниці, але тільки на території одного міста. Столичне метро має три діючі лінії, експлуатаційна довжина яких становить приблизно 70 тисяч кілометрів. До послуг пасажирів 52 станції з трьома підземними пересадними вузлами в центрі міста. Тут за один день ми можемо побачити більше мільйона людей. І на кого б ми не подивилися, всі заклопотані своїми справами та нічого не помічають. І я не виключення. Ну що ж, давайте дізнаємося, що тут цікавого, а почнемо ми з найпопулярнішої станції.
Итак, мы на станции Хрещатик. За моей спиной мы видим, это не просто там какая-то мозаика в стиле украинского фольклора. Да, украинский фольклор, но це український килимок. Вот, орнамент украинский и бахрома. Бахрома, сделанная из алюминия. Сами орнаменты выполнены, это называется майолика. Майолика это обожженная глина, покрытая глазурью. И что самое интересное, здесь, в главном центральном зале, орнаменты светлые на красном фоне. Вот. А на путевых залах мы с вами еще увидим орнамент по-другому. Там красный орнамент на светлом фоне, либо серебристом.
Крім цього, ця станція є переходом на іншу гілку метро. Якщо пройти ось цей довжелезний тунель, ми потрапляємо на Майдан Незалежності. Це ще одна неповторна станція, багата своїми мармуровими колонами. Ось і потяг. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція. І ми потрапляємо в пам'ятку архітектури та монументального мистецтва. Зараз ми знаходимося на станції Золоті Ворота. Це одна з найгарніших станцій. Вона входить в двадцятку найкрасивіших станцій світу. У декоративному оформленні використано мозаїку, яка розповідає про історію Київської Русі. Всі композиції розміщені в арках, мозаїчні зображення київських князів і давньоруських храмів. Велику роль у центральній частині підземного вестибюлю відіграють масивні металеві люстри, що нагадують світильники давніх замків. Ця станція повертає нас у минуле до князів, дружини, храмів та неповторної архітектури.
Тож, незважаючи на роки її будування, тут відображено національні особливості архітектури України.
Станция метро «Университет». Самая ажурная станция, наверное, нашего метрополитена. Вот. И по праву называется она станция «Музей». Что здесь интересного? Ну, полностью обрамленный в красивом, гладком, глянцевом мраморе. А за моей спиной мы видим пьедестал. Пьедестал можно сейчас даже встать. Здесь когда-то <laughs> вместо меня стояла скульптура Ленина. Ее убрали в 91 году. А сейчас за моей спиной мы видим фотографии, напоминающие нам о том, как строилось метро. Это был 1960 год. Открылись первые пять станций. Обратите внимание на пол. Пол выложен гранитом в украинском орнаменте. Также здесь мы можем видеть и карнизы. Карнизы очень богатые и ажурные, хрустальные карнизы, обрамленные бронзой. Здесь как бы сохраняется стиль того времени, когда строилось метро. Но за моей спиной здесь мы можем видеть, бюсты остались выдающихся людей, деятелей культуры и науки. Каждый бюст, он был индивидуален. У каждого бюста свой скульптор. Вот. И каждый из этих людей, даже такие как Менделеев и Ломоносов, казалось бы, но все жили здесь и работали в городе Киеве. Но самые интересные сюрпризы себе таит бюст Максима Горького. Вот если посмотреть на него чуть-чуть левее, мы можем увидеть на срезе мраморной плитки останки животных, ну, 12 мелового периода, 12 миллионов лет. Это так называемый аммонит. Аммонит. Вот большой и два его маленьких сородича. Вот такой секрет.
Ну що ж, станцію музей відвідали, заходимо в потяг. А ця станція для любителів футболу, хокею та баскетболу олімпійська. Тут все нагадує про різноманітні види спорту. У касовому залі барельєф хокей із шайбою, на дверцятах колійної стіни олімпійське вогнище та світильники у вигляді велосипедних коліс. У центральному залі художня композиція у формі олімпійського вогню, облицьована смальтою червоного та синього кольорів різних відтінків. Пілони і стіни облицьовані сірим мармуром, що дає відчуття недостатнього освітлення. Все це створює загальне враження гостроти і динамічності. Ну що ж, з улюбленою станцією спортсменів познайомилися. Їдемо далі.
Итак, станция метро Днепро является самой длинной станцией киевского метрополитена, ровно где-то 125 метров. Да. Она также является самой высокой станцией над уровнем земли. За мной находятся скульптуры. С правой стороны от меня женщина, с левого мужчина. Их хорошо видно, когда едете со стороны левого берега.
Скульптура называется «Справа девушка выпускает голубей». Это символ мира. Скульптура так и называется «Мир». Мужчина между ладоней высекает искру. Это символ труда. Так и называется скульптура «Труд». Вот получается мир, труд и посередине на станции май. Поэтому здесь крыша не нужна. Вечный май, тепло и хорошо. Вот. А здесь очень, что удивительно, можно увидеть именно ту самую рельсу, которая питает весь поезд. Так называемая контактная рельса. Ее на других станциях не видно. Она спрятана за парапетом. Но так как здесь выход совсем в другую сторону, вот, мы ее можем видеть.
Метрополітен – це місце, де нічого не створено просто так. Тут все символічно, тут все має історію, працює як один злагоджений механізм. До того ж, кожна станція метро є справжнім шедевром будівельного мистецтва. Одні дуже схожі на музей, а інші нагадують різноманітні сцени з науково-фантастичних фільмів. Один жетон вас заведе в підземний світ, тож коли будете в столиці, завітайте і побачите все на власні очі. Тепер метро – це не тільки швидкий транспорт, який возить нас столицею, але і музей та архітектурна знахідка. Погляньте на старі речі по-новому, і ви обов'язково побачите багато прекрасного. А зараз ми розкажемо, куди ви можете завітати протягом тижня. Наразі наша традиційна рубрика «Афіша тижня». 20 квітня завітайте на виставку картин флористики «Феєрія метеликів». Картини виконані з природних матеріалів – висушених квітів, соломи, насіння. Майже на всіх картинах присутні зображення метеликів, чим і пояснюється назва виставки. Початок о 12 годині. Вхід вільний. Триватиме до 14 травня. 21 квітня завітайте на виставку «Виноград, виноробство, вино». Талановиті митці з Франції, України та багатьох інших країн з'їхалися до мальовничого Криму, щоб дати волю своїй творчості. Проект об'єднав учасників та, незважаючи на мовні бар'єри, дозволив їм краще зрозуміти один одного і налагодити діалог між різними культурами. Тож завітайте на виставку прекрасних творів, яка гостро підкреслює болісну втрату Криму для України. Початок об 11 годині. Вхід вільний. 22 квітня не пропустіть майстер-клас «Нове життя старого заводу». Ви дізнаєтеся, як з покинутого заводу зробити зону залучення місцевих громад та туристів, як підвищити рівень культурного дозвілля у віддалених районах міста. Початок о 18:30. Вхід вільний. 23 квітня завітайте на виставку «Експериментальні території». Це колективний проект молодих художників Франції, України та Грузії. У фотографіях, картинах, просторових інсталяціях і документаціях студенти мистецьких вузів досліджували місто як політичну територію, зону соціальних змін, локальних і глобальних конфліктів. Початок об 11 годині. Вхід вільний, триватиме до 2 травня.
24 квітня у фестивалі ресторації виступить група «Джаз Лір» – органічний мікс латинської, циганської та європейської культур, імпровізації, свободи і точності. Їхня бездоганна техніка і багатий тембр акустичної гітари є візитною карткою групи. Початок о 20-й годині. Вхід вільний. 25 квітня завітайте на благодійний фестиваль миру і добра. Ви зможете відпочити на сімейному пікніку, виступити на професійній сцені, запустити повітряних зміїв, обмінятися книгами та прикрасити меблі для дитячого будинку. Початок о 10-й годині. 26 квітня завітайте на виставку «Палеомакс». В одній експозиції зібрано велику кількість цікавих експонатів – скам'янілостей, мінералів, археологічних знахідок і метеоритів. Для відвідувачів проходять екскурсії, ярмарки самоцвітів, майстер-класи, презентації, зустрічі з ученими, працює клуб колекціонерів. Початок об 11 годині. Вхід вільний. А у мене все. Непередбачуваного вам тижня. З вами була програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлія Ткачук. Пам'ятайте, наша столиця неповторна і нам є чим пишатися. Хай щастить!